Пам'ятаєте оцей фільм «Аватар»? «Аватар». Ну, я думаю, бачили всі, цікавий, хороший. Це коли він там був якби каліка, без ніг, да, не міг ходити, і от він входить в той аватар, там, і от він там з лабораторії виривається, він вміє ходити, він там падає, спотикається. Тобто він вивчає ту динаміку, можливості того тіла. Оце то, що відбувається з тружеником. Вони займаються усвідомленням, напрацюванням, як правильно. І вони розуміють, для них певні є аспекти. Тобто там ще говорити про якийсь рівень моральності, духовності не приходиться. Вони вивчають фізичний світ через своє тіло. Тому їм важливо їсти, спати, совокуплятись, гуляти, відпочивати. Оце такі там вау, неділя, шашлики, природа, там, а потім 2 дня розказують на роботі, скільки вони чого випили, скільки вони зробили, як вони нічого не пам'ятають, бо для них це є певний досвід. Розумієте? Це не тому, що вони там якісь погані, недосконалі. Ні. Для них це є цінним. Вони прийшли, оці ранні душі, ранні, ранні по кількості втілень, да? Молоді душі, можемо так сказати, і вони напрацьовують цей досвід.